Ось таке у нас сьогодні небо. Ось таке. Тільки при вході до лісу, ось він починається, ми вже зустрічаємо першого грибочка. Це у нас такий підберезничок. Тут вони люблять водитися, тому і уважно зразу гляну. Йдемо. А ось і другий. Уже був виключив, от тільки потім глянув. О! І вже маємо початок. І тільки виключився, а тут і третій. О! Бачите? І вже їх три. О! Ось так. А ну, хай буде вже й так. <laughs> А коли не виключаєшся, їх більше не видно. Йдемо. Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Вівторок. Число у нас сімнадцяте, місяць червень, рік дві тисячі двадцять п'ятий. Шоста година ранку. Слава Україні! Героям слава! Так, так, ви не обізнались, шановні глядачі, ви потрапили на мій канал. Просто я сьогодні, нічого не приготувавши ні з вечора, ні зранку віршованого, вирішив привітати з вами словами пана Миколи з каналу Гриби Карпат, який дуже багато і моїх глядачів спостерігають. Так, постараємось знайти якісь грибочки. Побажайте мені у цьому успіху. А всі ваші побажання нехай повернуться до вас сторицею. Дуже люблю канал дядька Миколи. Пожилий, вроді би, чоловік, скромний, не шкодуючи своїх ніжок, топчеться зараз по низинах Карпат, а потім він піде і в високогір'я Карпат.
Трудиться на славу, ніколи не плачеться, завжди на позитиві. Ось, не знаю, чи він дивиться мій канал, але знайшов вчора тридцять чотири біленьких, після вчора більше двадцяти. І надіюсь, що щось знайдемо і ми. Ідемо. Хотів я сказати, що сьогодні в мене роздвоєння особистості відбувається, а так як я війшов у роль пана Миколи, то вже й розстроєння виходить особистості. Чому роздвоєння, друзі? Бо я спеціально вам показав, яке у нас сьогодні небо на початку самому. Коли їхав, навіть накрапав дощ. Їхати мені десять-тринадцять хвилин. Ось. А вже двірники приходилось включати, бо накрапало. Перед лісом вже було без дощу. І одна частина діда Панаса хоче по лісі походити, щоб не змокнути. А друга половина хоче, щоб пішов дощ. Я обираю варіант номер два. Змокнути я все рівно не змокну, тому що дощовик з собою, а от дощику в лісі не зашкодило би. Тому що вже бачили, і порепані грибочки є. Хоча травень мочив добре, а зараз дощу у нас давно не було, дощ би знадобився. От тому я так двояко думаю. І не хочеш змокнути, і здало бися дощу, хай краще піде дощ. Чому я сьогодні з самого раночку? Сьогодні мій трудодень. І я ще хай не на восьму, бо треба ще приїхати до хати передягнутися, хай на дев'яту поїду до роботи. З півгодинки я вже лісом ходжу, поки сумно. Якогось грибочка побачив, якого поки не бачу. Ні, це я бачив, що не біленький, але хоч якогось знайшов. Цей ліс нас заставляє ще почекати. Бачу. У лісі стемніло ще дужче, як було. <laughs> Трохи густіший ліс зайшов і темно. Але маємо перший позитив, друзі. І знаєте де? Хто дивився мої канали раніше, мої відео я маю на увазі. Бачите? Пам'ятаєте ті яйця? Ворожбити в лісі називалося. Ось одне, а он тут під цим деревом, я не буду до них йти, друге, а он там лежить третє. О!
Отак тоді я їх показував вам, а сьогодні в цьому районі отак мій шлях проходить сюди, хочу я того чи не хочу. Ось, перший наш грибочок буде ось такий. Поклали. Другий поруч. Він уже у нас ось такий. І його поклали. Третій ось тут в травичці хотів заховатися. Від мене, друже, не дуже сховаєшся. Є й третій. Ось таке трійко маємо сьогоднішню копілочку. Йдемо далі. Ну і будучи в цім керунку, я не міг не підійти, не поглянути, що робиться з тим грибочком, який ми залишали у неділю. Два дні назад, бачите? Ось такий він. Не зів'яв, але і не росте. Я його залишаю далі. Трішки прикрию, щоб дуже його не було видно. І потім ще за два дні підійдемо, глянемо. Ну, а цей грибочок, шановні друзі, я думаю, заслуговує навіть і лайка. Та, я його побачив і заскрипів зубами. Попався. Так, і коментара він заслуговує. Я думаю, що й підписатися вартує, хто бажає бути з дідом Панасом у майбутньому. Зриваємо. Ось. Дуже файний хлопець. Ех, боровичок, як золото. Та, ось такий у нас боровик. Ці грибочки, вони міцні. А ці літні, що пішли, ну геть, викидаєш дві третіх, лишаються шапочки, деколи шапочки викидаєш. Так. Щось тут ще з-під моху прозирає. Ану, заглянемо, що то таке. Не може пробитися чи що? Будемо помагати. Ви погляньте. О, вони ще, вони, я так розумію, що це вони, ще тільки дрімають. А, це один такий. Я подумав, що це два. Це він так бідний, не поймеш. А ні, це два, гляньте. Це один ось, ось, бачите? А другий росте ось. Ось таке от чудо природи.
Це якась там поганочка ще була всередині. Все. Ми і їх достали. Бачите, як цікаво росте цей на шапці цього. Ось таке. Добре. Це вже тішить. А що ж? Йдемо далі. Часу мало. Ну і знов, глядачі, таке спеціально не придумаєш. Тільки налив горнятко кавки собі попити. Уявіть собі. Я його там не посадив, бо це місце, на якому я люблю присісти. Воно так організовано гарно. Бачите? І от подивіться. Я сів, тільки кавці налив і дивлюся перед себе, очі вони ж бігають. Дивлюся, щось вроді стоїть. Я зробив три кроки, та гриб все-таки. <laughs> Тоді витягаю телефон і ділюся з вами. Бачите, як воно буває? Так що привал в лісі навіть рекомендовано. Пройшов би, не побачив би. А присів, глиб, а він є. Ось так. Черговий красень нам сьогодні трапився. Ну, вже можна й глянути, чи він не сирота. Ніби не видно, ніби не видно. Ідемо. Присядемо трішки, відпочинемо і погнали далі. Старе часто хоче відпочивати, а що, не дивуйтеся. Мені не тридцять дев'ять і не двадцять дев'ять. Так. І до нашої компашки. Та пару лисичок невеличких знайшов, я їх не знімав. Так. Колір шапки говорить про те, що це не білий гриб, але який, мушу подивитися. А може це і він. Ні. Бачите, це все-таки дубовик. О, шкода, хай би ріс. Підозра була, що це не білий, але хто його знав. Хай буде вже. Мовте слово підходяще. Дід, без віршів якось краще. Тож з віршами ти зав'язуй, нам давай гриби показуй. Та, глядачі, Напишете. Якщо так і є, зав'яжем. Був би гриб, <laughs> дідові вистачить часу і на вірша. Але сьогодні часу небагато, але вроді ефективно проводимо у лісі. От ви, глядачі, до цього моменту подивились відео. І я хочу вам задати запитання. А ви мені дайте відповідь. Я показував спочатку фільма «Похмуре небо». Потім був епізод, що в лісі так потемніло. Але я був впевнений через якийсь час, що я сьогодні не змокну. Як ви вважаєте, по якій прикметі я це визначив? І я вгадав, бо дощ не пішов. Напишіть, от можете зараз зупинити відео, написати, цікаво, які будуть варіанти. А я в кінці цього ролика е, скажу відповідь, по чому я визначив, що мені сьогодні змокнути не судилось. Напишіть або для себе скажіть, а потім кожен скажете, чи так ви вважали, чи ні, коли я дам відповідь. Йдемо далі. Попадаємо іще одного білого грибочка. Ще зараз до гірки однієї. Ой, я не зняв ось такий молодий гриб. Ще до одної гірки піднімемось і підемо на спуск, тому що вже час. Так і зовсім недалечко попадаємо іще на одненького. Ось такого. Ой, його вже переїли, но шапочка ще згодиться. Шапочку ще заберемо. Ось такий ще. О, та. Уже мені на цій місцині попадає третій грибочок. Цей ріс у нас ось так. О, о, ось такий. Та ножка, бачите, яка он, пуста всередині. Шапочка красива, гарна. Добре.
Я коли не обмежений в часі, як я казав минулий раз, ходжу уважно, я в своїй тарілці, дід ходить поважно. Та, я коли знаходжу гриба, я перше оглядаю навколо, а потім вже починаю зйомку. А сьогодні, так би мовити, поспішаючи, бо хочеться обійти чим побільше, а е, часу все менше і менше. Ось тут я знайшов на тому моху грибочка цього попереднього, а от пройшов пару кроків, виключився і знов включився. Стоїть і ще одненький. О, ось такий молоденький. І тільки включ... виключився, зразу прийшлося включатися. А тут іще одненький, ну його я брати не буду, він дуже манюній. Хай собі росте на здоров'я. Ось. Ось такі ось справи. Все-таки гриба більшіє, це, друзі, відчувається, що дуже і дуже тішить. Не все залежить від грибника. Який би ти не був досвідчений і умілий, ну як гриба нема, де ти його візьмеш? Та не будеш купляти на базарі, йти перед себе наставляти, щоб потім людям показати. Отаке. А коли він є, все рівно щось то трапляється. В будь-якому разі. Колись більше, колись менше. Ну, звичайно, хочеться завжди чим побільше. Це і самому приємно, і втома не так підходить до тебе, і глядачу є що показати. Але, як казав покійний Кравчук, маємо те, що маємо. Все рівно сезон буде все краще і краще розвиватися. То не до завершення йде, а до тільки до розвитку росту гриба. Так. І все-таки ще на один горбок я потратив час, але він не подарував нічого. Хотів чим побільше оббігти, заглянути. Ну це ще розвідка, можна сказати. Але один горб, а це хвилин п'ятнадцять-двадцять вбитого часу, нам не подарував нічого. Вже я спускаюсь донизу, ну нічого не поробиш. І будемо виходити з лісу. Ми вже майже на виході. Відповідаю. Ви знаєте, що дід Панас, коли зустрічає в лісі саламандру, обов'язково її знімає на камеру. Саламандра вилізає або в дощ, або після дощу, або перед дощем. А сьогодні я Скільки йшов, я жодної саламандри не запримітив. І я так зрозумів, що ага, нема, значить дощу не буде. Я можу помилятися, не помиляється хто? Вірно, хто нічого не робить і нічого не говорить. Ніколи не помилиться. Але це вже доказаний факт. Перед дощем вони, буває, виповзають по повній. Все. Все. Шановні глядачі, прогулялись для душі. Чому не кажу від душі? Тому що мені, щоб від душі прогулятись, треба хоча б чотири-п'ять годин по лісі. Навіть шість. Дві з невеликими пройшлися, їду ще до роботи. Підняли з десяток біленьких грибів, ось пару підберезничків і слава Богу. Бажаю всім добра, миру. Бережіть себе, своїх рідних. Хай щастить, до нових зустрічей.